Психотропи від Святого Миколая. На Волинському кордоні було затримано та арештовано 3 тонни гуманітарного вантажу від благодійного фонду Святого Миколая у зв'язку з тим, що у вантажі виявили заборонені таблетки. Відтак, серед речей, котрі заявлені як гумдопомога, знайшли сумку, де знаходилося 15 штук таблеток. Цей препарат відноситься до транквілізаторів, які мають психотропну дію. Застосовується у лікуванні епілепсії. Через таку знахідку увесь вантаж був арештований. Суд першої інстанції арешту не скасував, представникам благодійного фонду довелося йти в апеляцію, і там судді задовольнили вимоги позивачів та повернули вантаж власникам.
Відмовити в задоволенні клопотання начальника другого відділення слідчого відділу УСБУ у Волинській області Мудрик про накладення арешту на майно в рамках кримінального провадження номер останні цифри 0127 від 2 вересня 2022 року в частині, що стосується тимчасово вилученого 2 вересня 2022 року під час проведення огляду місця події вантажу, гуманітарна допомога, який знаходиться в автомобілі МАН, реєстраційний номер ВС 8199 ОМ. Ухвала є остаточною, оскарженню не підлягає.